Наразі розглянемо задачу, як побудувати перпендикуляр до даної прямої через точку, яка належить даній прямій. Буде там пряма А. Зазвичай виникає перша думка взяти косинець. Я нагадаю, що косинцем називається ось такий пристрій. Якби це можна було зробити, ми б його приклали так чи так, і вже б було готово. Але ні, косинцем користуватись ми не маємо права для розв'язування даного типу задач. У нас є тільки циркуль і рейка для проведення прямої. Етапи розв'язування будь-якої задачі на побудову, в тому числі цієї, складаються з трьох. Перша ідея – пошук. Ідея полягає ось в чому. Візьмемо циркуль і проведемо коло так, щоб воно перетинало дану пряму А з однієї сторони від точки А і з другої аналогічно. Чого ми досягли? Радіус кола, очевидно, один і той же самий. Тобто ось оцей відрізок дорівнює ось цьому. Давайте тут поставимо тепер буквочку А, а тут Б. Тепер, отут я теж хочу звернути увагу, можна взяти тим же самим радіусом, але, наприклад, не тим же самим, який був, а подвоїти його ось так. І тоді ми будемо в процесі розв'язування використовувати поняття рівностороннього трикутника. А можна іншого радіуса. Дивіться, я показую, якщо довжина сторони АБ у нас така, то я, наприклад, ось таким радіусом наразі буду далі зображувати коло. Тобто беру, ставлю циркуль голочку в точку А і проводжу ось отак дугу кола. Аналогічно ставлю в точку Б і проводжу ось отак також дугу кола. Отже, ми отримаємо ось отут деяку точку С. Що можна сказати про відстань АС і СБ? Правильно, вони рівні, бо це ж радіуси, хоча й різних кіл, хотів сказати, одного і того ж самого кола. Ні, це радіуси різних кіл, але вони однакові. Я ж не змінював радіус. Ось оце один радіус, а ось він другий радіус, інший. І тому тепер можна взяти рейку і з'єднати точку А і точку С, або, скажімо так, провести відрізок АС, і точку С і точку Б. Ось отак.
Провести. Що ми можемо стверджувати на підставі того, що це АС і СБ одинакові радіуси? Ми можемо стверджувати, що довжина АС дорівнює довжині СБ. Тут я одночасно проводжу і побудову, і доведення, по суті. Ну, доведення ще не повне, але підводжу під доведення. Тобто, що ми можемо сказати вже при побудові? Що АО у нас дорівнює ОБ. Ми одразу так побудували. АС дорівнює СБ. І увага, що можемо сказати про трикутник АЦБ? От де в нього рівні сторони? Чи можемо ми сказати, що він рівносторонній або рівнобедрений? Правильно, цей трикутник рівнобедрений, бо в нього лише дві сторони рівні. Отже, можемо сказати, що звідсіля випливає звідси. Я не знаю, інколи використовують ось такий значок, але наразі він не дуже розповсюджений, тому я його теж не дуже використовую. Трикутник АЦБ рівнобедрений. Рівнобедрений. А тепер давайте подивимось, а що це за точка О? А що за відрізок АБ? Відрізок АБ називається для даного рівнобедреного трикутника, правильно, основа рівнобедреного трикутника. А точка О належить цій основі. Більш того, відрізок АО і ОБ рівні, значить точка О середина основи. А давайте згадаємо, якщо ми з'єднаємо середину основи трикутника з протилежною вершиною, ось отак. Що це за лінія буде? Що за лінія буде СО? Як називається лінія в трикутнику, яка з'єднує вершину і середину протилежної сторони? Правильно, медіана. Отже, ми можемо наразі стверджувати, що СО медіана. І отут я знову і знову говорю про формування математичних компетентностей. Бо ми вчили з вами властивості рівнобедреного трикутника, медіани, таке інше. А от тут ми зараз наразі використаємо це. Так як СО медіана, а в рівнобедреному трикутнику медіана проведена до основи співпадає з бісектрисою і висотою. Ну, про бісектрису нам тут не дуже потрібно, а от те, що СО висота, це для нас ключове. Ми можемо сказати, що СО висота. Чому? Бо вона медіана. А медіана – це і є висота в рівнобедреному трикутнику. А висота – це що? Правильно, перпендикуляр. Отже, ось тут прямий кут.
Побудувати перпендикуляр до прямої. Так ось він, що проходить через точку, що належить даній прямій. Все, побудували і довели. Давайте ще раз коротенько. Значить, нам вдалося побудувати рівнобедрений трикутник. В цьому полягала ідея. Нам вдалося побудувати медіану. Спочатку ми підготували так, щоб тут були два відрізочка рівні. І далі ми просто довели, що медіана вона є висота, а висота це є перпендикуляр. Задача виконана. Дякую за увагу. До зустрічі.